Всім привіт! Друзі, хочу нагадати вам, що у мене в продажу є такий от чудовий електровелосипед Green Giant. Він йде на алюмінієвій рамі. Можемо бачити, які якісні шви. Значить, тут акумуляторна батарея 15 ампер, двигун 500 Вт. Розрахований десь на 150 кг навантаження. Резина ось в такому стані. Можемо бачити, майже нова, передня, задня. Все, запустився у нас. Ось так виглядає табло. І можемо газувати. Це у нас круїз-контроль. Поворотнички отак от відпрацьовують. Можемо бачити. Так, сигнал. Три швидкості. На першій включено було. Зеркала, корзинка, світло. Друзі, хочу вам сказати, що цей велосипед у нас не новий, він з мінімальним пробігом, тому звертайтеся, ціну зроблю саму найнижчу в інтернеті. Я думаю, 20 тисяч гривень буде адекватна ціна за цей велосипед з мінімальним пробігом. Відправочка по всій Україні. Тож, звертайтесь, відправлю. Всім гарного дня, всім до побачення.